Жодного вцілілого будинку, немає ні газу, ані води. Так зараз живуть люди у селищі Луч на Миколаївщині. 8 місяців цей населений пункт був у зоні бойових дій.
Ворог бив по місцевій пошті, станції водозабору, снарядами окупанти частково знищили школу і дитсадок. Як лучани потроху відновлюють рідне селище, Наталія Якобсон бачила.
Селище Луч довжиною у кілометр. Тут одна вулиця, на ній майже 30 багатоповерхівок і жодної неушкодженої. По деяких вороги били по кілька разів поспіль. У своїй напівзруйнованій квартирі пані Світлана не була з липня.
Під'їзд 28-го дому, який був підвержений великим розрушенням. В ньому розрушилися лісничні марші, по яких люди не можуть тепер із-за цього піднятися в свої домівки і питатися їх відремонтувати.
У цьому під'їзді 20 квартир. В жодну поки не пускають.
Вже були в нас спеціалісти, які дивилися цей під'їзд з Києва і сказали, що будуть відновлювати нам це все, будуть знімати всі оці панельки і встановлювати лісничні марші, щоб люди могли попасти до своїх домівок і їх відремонтувати.
Більшість лучан з селища виїхали ще торік. Чимало з них, як і Світлана, тимчасово осіли в Миколаєві. Додому приїжджають інколи за речами або ж потрохи ремонтувати розбиті квартири. Втім, на ніч не залишаються. У будинках і досі немає газу, бо обладнання і труби сильно постраждали через обстріли.
Були нещодавно працівники, вони опломбували, перекрили для того, щоб перевірити під тиском підземні комунікації газу. Для цього вони приїхали тут. Для того, щоб відновлювати, у нас багато перебито саме труб газових. Їх треба відновити, а потім вже підключати, під'єднувати кожну квартиру окремо.
Пані Тетяна увесь час була у селищі, допомагала літнім сусідам. Коли сутеніла, спускались гуртом у підвал, адже ворог люто обстрілював Луч саме вночі.
Ніколи не думала, що квартира, яка знаходиться в багатоповерховому будинку, може постраждати з чотирьох боків. Але в мене навіть влетіли, коли впав снаряд навпроти якраз моїх вікон, то влетіло в під'їзд, і в мене навіть три подряпини на дверях. В залі близько 70 різних дірочок, перебита проводка, труба опалення.
Людмила повернулась до рідного селища нещодавно та вже почала ремонт у квартирі. Встановила вікна, потроху латає посічені стіни.
Ми ховалися у підвалі, бомбили конкретно там, де були люди. Ми ж не знали, літають безпілотники. Ми думали, що то наші, а вони дивились, де люди збираються, люди були і бомбили. А поки ми були в квартирі, ми з третього поверху бачили, як танки йшли по трасі, бачили, як літак летів, і вертольоти літали, все це проходило мимо нас. Було страшно, а ще було страшніше, коли почали бомбити по домах.
Від обстрілів у селищі загинули дві людини. Серед них чоловік пані Галини, який залишився у селищі доглядати брата. Жінка ж виїхала до Одеси.
Здесь брат, ему 90 лет, и жена была прикута до постели. Вот жена умерла 4 дня тому назад. Мы ее похоронили. Ну и мой муж говорит, что я Павлика не оставлю, как же он, ему 90 лет, а я уеду с тобой. Ну вот он и остался, и его ранило около школы, насмерть вернее.
Окрім миру, місцеві мріють про воду. Її в селищі немає понад рік, відколи окупанти обстріляли місцеву станцію водозабору.
З 11 березня, пам'ятаю, як сьогодні, був сильний обстріл села Луч. І в того ж дня було пошкодження дах нашої будівлі і вимкнули світло. Тобто дах пошкоджений біля самих резервуарів. Ну вони, слава Богу, вціліли. І от зараз вони, в принципі, і працюють. Ми воду у них набираємо, але не працює насос, який створює тиск на селище.
Аби вода з'явилась у кранах жителів Луча, необхідно відновити близько 1,5 кілометра електричних мереж, що поєднують станцію водозабору з селищем. Необхідні матеріали вже закупили завдяки Міжнародному благодійному фонду.
Коли велися бойові дії тут, скажімо так, залишилося в Лучі десь близько 50 жителів. Вони всі знаходилися або в бомбосховищах, або у підвалах. Водопостачання ми забезпечили тоді через генератори. На ту кількість людей цього вистачало. Зараз, звичайно, що хочемо відновити і водопостачання, і водовідведення, і функціонування того, як воно було до війни.
Місцеві жителі кажуть, щойно їм відновлять водопостачання, до Луча почнуть повертатись люди. А отже, і життя. Наталя Якобсон, Євген Сержук, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головне.